Hello, hello, усім ELEWEMM.
Де ти, моя остання нервова клітина, де?
Це відео буде корисно тим, хто придбав собі машинку або в кого була для стрижки, і вона не стриже. Я спробую пояснити, чому так, я вивчав це питання, бо стикнувся от з чим. Нова насадка, абсолютно з коробки, просто та насадка була трохи більше, мені потрібна була трохи менше. Я постановив іншу, і вона не стриже, вона кусається, волосся там шкрябає. Я поліз в інеті, ну і коротше став вивчати це питання, і сподіваюся, цей досвід, який я набув, теж вам всім буде корисним. А попереджу, це відео не як навострити ці ножі, хоча в інеті повно такого, але я щось з таким ще не стикався, щоб вони затупилися. Може, що я рідко стрижуся, або в мене там не таке афро, як де в кого буває. Але все ж таки, я про що? Чому не стриже? От дивіться, трохи теорії. Всі мають розуміти, що є така штука, як ріжучі кромки. Ну, наприклад, у ножиць, он вони. І ці ріжучі кромки перерізають тільки тоді, коли там є певні умови для перерізання. В іншому випадку вони перегибають, переломлюють, щось, але не перерізають. От у ножиць є там невеличкий зазор, вони там трохи вигнуті, кравецьких ножиць. І кожен інструмент має працювати так, як він спроєктований. Але на заводі виробникові не завжди так виставляють, щоб воно, ну, їх не перевіряють, їх зібрали і відправили. І, ну, мабуть, гадають, що звичайні люди, користувачі, які це придбали, вони мають цю теорію знати. Так от, щодо теорії. Там є ножі. Так? Так. Як вони рухаються? Одні стаціонарно закріплені, інші сковзають туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Ну, це добре видно, може. Ось так. За кошт чого це відбувається? Якщо тут волосня, вибачте, я якогось кота вже подстриг. Тобто, обертається ця штука, ексцентрик. От. І він он туди-сюди, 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 туди-сюди. Все зрозуміло, все тривіально, все легко, все просто. Бляха. Ну, окрім того, як назад встановити. Так що ж може піти не так? От вони отак рухаються. І тут є надважливий момент. Коли попадає волосинь між цих ножів, вони мають його перерізати.
Якщо вони дуже-дуже плотно перелягають один до одного, то вони її не перерізають, а намагаються переробити. Тобто, ну, якщо хтось там голку намагався голкою кравецькі ножиці заточити, не знаю, я не пробував, то там ось така картина відбувається. Ти давиш, а за кошт того, що то метал, він виштовхує той. А тепер уявіть, що якщо волосся дуже багато, то ці ножі їх просто, ну, наче їх не клини, а вони виштовхують ті волоси туди. І отримуємо, що нічого не стриже, ніякого того не буває. Що то за момент? Тож, коли ножі так виставлені, що вони б'ють паралельно, намагаються переробити волосину, в їм це рідко вдається. Але коли в них є певний зазор, то волосинь, потрапляючи ось в ці міждуряддя, вона нагибається і вже є ріжучий рух. І це вже інша справа. Тобто завострити паличку так ліпше, ніж намагатися її перерубати. Так от.
Взагалі, щиро вдячний, що ви досі це все дивитеся. Subscribe, глядачі, subscribe, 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 subscribe. Всім ELEWEMM, дякую.
Виявляється, цей секрет не пишуть у інструкціях, це знають тільки ті, що, ну, знаєте, там чувак в коморі, що сидить там, вострить ножі, робить ключі або взуття ремонтує. О, ті люди знають цей секрет. Ну, як навострити, кажуть, там зажимаєш наждачну бумагу, там треш, те щось таке. Але потім треба ще відрегулювати. І зазвичай є регулювачні гвинти. В мене це чомусь саморізи, але що я хотів з машинки за 200 гривень з Аврори. Але вона класна і стала різати як треба, стриже, що бджола, що стригучий лишай, або ось так. Тільки як я допетрав, як це відрегулювати. Тобто, ну, треба так відпускати ці гвинти, або навпаки затискати, щоб, по-перше, ріжучі кромки мали між собою певний зазор, ну, типу там 0,75 мм. Це дуже легко перевірити аркушем паперу. Я не буду стверджувати, можливо ж, плотність бумаги там була інша, а все. Але, як на мене, в мене оця машинка почала нормально стригти тільки тоді, коли з цього боку не дуже так, тільки тоді, як я відрегулював, відкоригував ножі таким чином, щоб між ними пролазив аркуш паперу.
Ну, тобто, десь так. Тобто, вхопивши цю закономірність, ну, воно зараз досить, досить туго пролазить, але ж пролазить. Я трохи підкручував. Як я зробив? Я перевірив, спочатку аркуш пролазив вільно. А добре, я спробував, ну, звичайно ж, не на коті якомусь, я насправді люблю тварини, і в жодному разі їх би не ображав би, і вам не раджу. Таке про що? І я перевірив це на собі. Воно трохи там закусувало, але вже стригло, вже нормально стригло. І я спробував ще трохи підкрутити ось ці саморізи. Тут саме саморізи. От. І воно наче отак притискає, ну, якось воно там пружина, воно її притискає, піджимає і якось робить ці кромки. До речі, воно регулює зусилля, з яким притискаються ножі. От якщо подивитися, якщо так, бачите, воно регулює ось це зусилля, з яким вони зжимаються. Тобто можна так відрегулювати, що аркуш паперу проскочить легко. Можна так, що воно його трохи закусуватиме. От я відрегулював, якщо б тільки воно трохи його закусувало, це зусилля оцими саморізами. І все, бляха, я вже лисий бебі без усіляких питань. Тому, сподіваюся, це вам теж допоможе. І байдуже, яка б у вас не була ця стригуча машинка, крута, не крута, дешева, багата, все залежить від того, де в неї оце регулювання. І якщо кусається, якщо погано стриже, то перше, що зробіть, це спробуйте відрегулювати ці гвинти. Воно буває один, там, два, три, я не знаю. У мене така, у мене тут оці два. І як тільки воно вже все перепробувало, воно досі не стриже, тоді спробуйте навострити ножі. А якщо навострили, знову не стриже, тоді вже йдіть, віддайте дядьки гроші, хай він вам зробить, щоб вона стригла. Ось такі справи, життя бентежне. Всім привіт, бувайте, ELEWEMM!
Ти під час тривоги тебе загубила, де ти згадай, як.